Друзі, всіх вас вітаю в цей недільний вихідний день. Після довгого простою я нарешті вибрався на природу. Вибрався не сам, а з сім'єю, з братом, з мамою. Приїхали на цю посадку, де я неоднократно відпочивав. Хочемо приготувати сьогодні салатик, трошки відпочити. На вулиці трохи моросить дощик. Ну, я сподіваюся, що нас сильно він не намочить. Ми приїхали автомобілем. Якщо, якщо заховаємося в автомобілі. Так що заварите чай, каву і гарного вам перегляду. Погнали.
Туточки, не туточки.
Да, Денька там.
Серед дерева. Дерев. Спочатку було десь там, ні, тоді було цього, оцього.
Так, привітайтеся з підписниками моїми.
Вітаємо вас.
Всім привіт.
Вітаю вас.
Природа чудова. Сьогодні похмурно, правда, але це радує, що сонце не палить. Так, Денька розпаковує сумку. Зазвичай я розпаковую. Сьогодні брат. Сьогодні у нас дві сумки вийшло, тому що ми брали і посуд такий походний.
Сам посуд.
Чудово співають пташки. Друзі, я багато разів збирався на прошлій неділі вийти на природу, навіть з, з катанням на велосипеді. Але приходиш з роботи, втомлений, було не до катання. Вчора, в суботу, теж зранку думав вийти. Потім, думаю, надвечір вийду. В конечному результаті вийшов сьогодні в неділю. Ну, якось так виходить. Сьогодні ми будемо пити в таких термосах.
То може вже загрівай.
Ну, зараз треба яєчка зварити. Ось взяв такі вафельки. Буде у нас сьогодні салат із корейської моркви. Нам понадобиться три яєчка куриних, кукурузка, Потім, власне, сама корейська морква. В нас тут у каструльці помідорчики. Потім у мене в торбинці тут
Шинка, грудинка.
грудинка куряча копчена. Потім копчений сир чечель.
Ну, майонез.
Ну і майонез.
Чесник.
А, ще хочу чесничка додати. Так, взяв на десерт такі цукерочки. До речі, хліб буде намащуватися ось такою закусочкою для бутербродів. Зараз я першим ділом поставлю відваритися яєчка і будемо все кришити. Я достаю котілочка. От, до речі, ось будемо гарячий шоколад пити. Ложу яєчка.
Не побий.
Де постараюся. Так, сподіваюся, дощик не піде сильно великий. Так, де водичка? Ага. Так. Так. Так, ну що ж, можна ставати нарізати буде. Так, друзі, яєчка зварилися. Я весь процес не показував, щоб нам не розтягувати відео.
Хто не бачив, як яйця вариться.
А це я буду гріти водичку на гарячий шоколад. Ми в термоси собі позаливаємо і будемо смакувати. Так, друзі, Денис сьогодні у нас буде оператором, щоб картинка була трошечки живою.
Так, я тим часом. А ножа я забувся. Мору. Це є, мам, я всю цю філейку ріжу.
Е, да. У тебе більш рушничка нема?
Є у сумці.
А ну куди дай мені рушничок.
Я крупно кришу. Зараз все ми покришимо. Дивися, я ось покришу м'яско, а ти зараз, якщо це саме є. Помідори не будемо додавати, ні?
Я не знаю, роби так, як воно. Ка, ти роби так, як ти знаєш. Бо я не в курсі діла. Ви на голові хоч нормальна дитина.
Нормально.
Ну так, да, якщо вже їси салат, то вже, щоб такі чималі шматочки були.
Так, мама, дивися, на, обираю огірки. А я візьму з цього ножа, що з набору цього.
Кожному по пакетику.
Да-да-да, ти по пакетику кидай.
Я хотів зажлобить.
Так, все буду різати. А цю корейку не різати ж, ні? Чи нею трохи порізати?
Кого?
Корейку.
Не знаю. А вона ж не її різати.
Ну, я маю в виду, що це саме.
Та ніби так додають. Вона вже готова.
Ні, я маю в виду, що напополам не трохи різати.
Ну, хоч заморочся, поріж. <laughs> Де ще пакетики?
А пакетики. А, подивися в сумці туди. Є?
Тут то нема, зараз ти подивлюсь.
Так, Денис робить гарячий шоколад. Так, я тим часом м'яско покришив, як бачимо.
Хто гаряче, хто холодне.
І як бачимо, сирок покришений. Я буду холодний пити.
Холодне.
Мама зараз тим часом буде цією намазочкою мазати хлібчик. Так, ну ось так виглядає сам цей паштет. Тримай.
Мені гарячої води менше.
Так я собі <laughs> майже всю виляв. Ем... Тобі цукор добавлять?
Да, я трошечки хочу з цукром. До речі, Денька, ось до ложечка.
Дякую. Тобі без цукру.
Е, так, обільно масти, щоб воно так чувствувалося.
По шматку мастить чи більше?
Поки по шматку там буде, як то кажуть, видно. Я часник буду кришити е, дольками.
Дольки.
Так, відкриваю я кукурузку. Мам, на ось досточку, ложи десь до. Друзі, хочу звернути увагу вашу по поводу цієї відкривачки. Як бачимо, тут відкривачка для пляшки і відкривачка для консерви. Це доволі хороша відкривачка, вона є тим хорошим якістю, що зріз, сам зріз, він загнутий. Я можу спокійно тут пальцем провести, я не вріжуся. На зворотній стороні, як бачимо, загнуто. Тут вже я навіть не вріжуся. Так що якось так. Так, друзі, кидаю. Це йомкость не буде мала нам. <laughs>
Розмішайся.
До речі, друзі, я вам чуть пізніше покажу, що я придбав. Но по своєму незнанню і не уважності придбав я два газових балончика неправильних. В якому смислі? Я хотів купити собі два різьбових балона на заміну. Но вмісто того получився газовий картридж, що він наподобі цангового, але немає сосочка самого. Ну, я покажу. І хотів спитати опитних походників, що мені в цьому випадку робити. Тому що я ніякого пальника підключити не можу. Можливо, хто знає, який перехідник є.
Так що теж якось так. Я, звісно, розстроївся трішки. Але таке. Я сподіваюся, друзі, ви мені щось порекомендуєте. І ще одне, по якій темі хотів би я з вами поговорити. Чому я теж не виходив в основному на природу ці дні? Не тільки через втому, а через те, що душевне вигорання. В якому смислі? Нема ніякого бажання нічого зараз робити. Я не знаю, що случилося таке. На роботу йду через силу. Майже навіть через силу сьогодні вийшов я на природу. Я не знаю, що таке. Напишіть в коментарях, чи у вас таке трапляється. Тупо хочеться десь втікти, викричатися. Все так достало вже. Навіть природа не спасає, не рятує. Е, яєчка було прийнято рішення вилочкою. Зазвичай ми вдома чи на олів'є, чи на будь-які салати помідор, ці яєчка кришимо вилочкою. Ну що ж, друзі, ось до, власне, виявляється цей балон, якого я придбав. Кемпінгаз. І мене здивувало, ну, мене е, привернуло увагу, що тут кришечка так само закривається, як на різьбовому. Ну тут такий прикол. Як бачимо, нема різьби. Друзі, чекаю рекомендації у коментарях. Так, мама зараз обере чесночок. По поводу цього салату. Я цей салат бачив, сюди входило лише сир, яєчко, квасоль, кукурузка і ця корейка. Ну і все приправляється майонезом. Ну, я вирішив сюди додати часничок і вирішив сюди додати я курине м'ясо. Можна було б і помідорчика додати з огірочком, але мені здається, що він занадто буде водяний. Так що краще помідорчик із огірочком зараз покришиться на салат, на бутерброд і так з'їсться. Так, о, тут багато не обираю. Ні? Ні. Я часничок просто кришу слайдиками. Часничок ми любимо, часничок він не шкідливий. Отак його.
Часник єдина рослина, яку я люблю у всіх стравах. Вплоть до кави.
Оця товщина це.
Ех, які там зробиш товщину? Любу. Так. Добавлю я корейку і приправляю її майонезом. Корейки що, небагато, щоб поправити, бо я ж не знаю, перший раз такий салат куштую.
Яке да. Ну, то він так був би смачний, звісно ж.
Що таке, Денчик? Та не пар...
Халтура.
Нічого страшного, Денис.
Та знаю.
Це не на продаж.
Не дорізав до кінця.
Нічого страшного. Коротше, я не багато, кожен, хто захоче собі е, салат додати цей корейський, буде собі віддільно, окремо. Бо я скажу, не знаю, як воно себе поведе. Не, не, не суйтесь, Денис, все нормально. Так, перемішую салат. Мені самому цікаво, який він буде на смак. А... Нормально.
Ну, це великі шматки вибираю.
Це маю подсолити трошки.
Я думаю, що так.
Так, додаю трішечки солі. Це машкара для тебе, це капець щось з чимось. Зараз накаламешаю я його, аби ще їсти. Так.
Я оцей.
Зараз, зараз, зараз. Я був постепенно. Щоб теж він сильно не був, не плавав.
Нарізав ще огірка.
Прайс хорош. Достатньо.
Помідори я все.
Ну що ж, любі друзі, ось така краса в мене вийшла. Зараз будемо сипати в посуд і смакувати. Будемо сервірувати стіл. Ну що ж, любі друзі, ось до наш стіл такий скромненький. Салатик. Чимось нагадує олів'є.
Бутерброди. Друзі, всім, хто зараз їсть, всім смачного. Так же і нам. Так, друзі, будемо куштувати. Ммм.
Що сирок не, це не обичний.
А я ще собі корейки добавлю.
Ну так, то мій сенс цього.
Ну да.
Не пойму, чого зразу не додавався.
Денис, ну я скажу по правді, перший раз їм отакий салат.
Так, то мій сенс був, що тут а, корейка і сир.
Ну, тут смачно.
Куди чекаєш? Мені подобається.
І мені подобається.
Угу.
І ти знаєш, оцей чесночок мені дуже подобається е, це є шматочками.
Чувствується, чесно, да?
Да, да.
Сюди ще ананас підійшов би.
А я думав над цим.
То олівки можна було ще. Чи маслини. Чорний.
Так, друзі, ми чудово посмакували салатиком. Салатик чудовий получився. Зараз ми посмакуємо ще гарячий шоколад із десертиком. Я вафлі не дуже люблю, але такий формат мені більш пасує.
Треба рулет якийсь брати.
М.
Легенький.
Ну що ж, друзі, ми вже провели чудовий час на природі, відпочили. І пообідали, і відпочили. Друзі, якщо вам сподобалося відео, тисніть вподобайку, діліться, коментуйте. Також, якщо ви не підписані, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок. Також, друзі, якщо ви маєте бажання підтримати канал, в описі закріплено номер картки. А я буду із сім'єю вибиратися додому. Я не прощаюся, кажу до скорої зустрічі і всім добра.